Валерій Залужний готується до президентських виборів і набирає собі команду. За інформацією французьких ЗМІ, кілька топ військових отримали пропозицію від Залужного увійти в його майбутню політичну силу. До кого міг звертатися Залужний? Хто ці люди? Що на це кажуть безпосередньо в самій команді екс-головкома? І до чого тут Буданов? А найголовніше, це правда чи черговий фейк? Будемо все це зараз з'ясовувати, друзі, але для початку ви знаєте, що треба зробити. Підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте лайки ставити, залишати коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти, тому часу не гаємо, одразу будемо починати. Дивіться, яка штука. Є таке французьке видання, Intelligence Online називається, і от це видання пише про те, що Валерій Залужний, який зараз, як відомо, працює послом України у Великій Британії, нібито звертався до кількох топ-військових із пропозицією увійти до його парламентського списку. І це, друзі, увага, з прицілом на президентські вибори. Тобто, за їхньою інформацією, Залужний вже думає не просто про парламент, він думає про крісло президента. Цей портал посилається на джерело, яке стверджує, що до списку Залужного хочуть залучити кількох високопосадовців. Але конкретних імен вони не називають, тільки там натякають, що це нібито якісь серйозні люди з армії, тобто топ-військові, генерали. Цікаво, до речі, і те, що у статті згадують, що дискусії про наступника Зеленського точаться вже насправді дуже давно, але є один нюанс. Частина експертів вважає, що це може бути російська дезінформація. Для чого? Для того, щоб посіяти розбрат в Україні. А що ви, до речі, про це думаєте? Це ж насправді гарне питання. Ось ці безкінечні статті про Залужного, політичні амбіції, президенти, парламенти і так далі. Це все російська дезінформація, фейк, хайп чи правда? Напишіть, я читаю кожен ваш коментар, друзі. Але тут треба одразу зауважити, що кажуть в команді Залужного. На відміну від попереднього випадку, цього разу дуже швидко відреагували. Оксана Тороп, це медіарадниця Залужного, вона сказала таке: поки триває війна, Залужний не думає про вибори і ні до чого не готується. Більше того, вона, Оксана, натякнула, що ці чутки – це частина якогось ланцюга дезінформації. Мовляв, хтось спеціально розганяє ці плітки, щоб відволікти увагу від війни. І додала, що спочатку треба зберегти Україну. Ну, це традиційна фраза: спочатку треба зберегти Україну, потім думати про вибори. Вона притаманна всім абсолютно, хто там має або навіть і не має політичних амбіцій. І від Залужного ми також чули таку фразу, що, мовляв, спочатку там потрібно перемогти в цій війні, зберегти там державність, країну, а вже потім там думати про вибори і так далі. Це універсальна фраза, і вона є, ну, просто ідеальною для того, щоб прикрити як свої амбіції політичні, так і їхню відсутність. Ну, отак от. Але, друзі, що я тут подумав собі? Дивіться, якщо все це дезінформація, то чому вона з'являється знову і знову?
І чому саме про Залужного? От ви задумувались? Тобто Залужний постійно в центрі уваги цієї дезінформації, якщо це так. Давайте розбиратися далі, з цим стане зрозуміліше. Дивіться, зо 2-3 місяці тому, я робив, до речі, про це випуск, американська журналістка Кеті Лівінгстон вийшла з інсайдом, знову ж таки, про Залужного. Це була, ну, інформаційна бомба, так би мовити, тому що вона написала, що Валерій Федорович нібито вже відкрив передвиборчий штаб у Лондоні. І от за її даними, за її інформацією, нібито керує цим штабом ніхто інший, як генерал-лейтенант Сергій Наєв. Ще, мовляв, там організацією кампанії займається нардепка від Європейської солідарності Вікторія Сюмар. Медійну частину віддали Оксані Тороп, я її цитував, вона визнає, що вона в команді Залужного. Ну, а міжнародним напрямком займається Поліна Лисенко. Поліна Лисенко – це екс-керівниця Центру протидії з дезінформації. Здається, вона ще навіть в НАЗК працювала. Але от також серед всіх інших імен там згадували і Сергія Пашинського. <laughs> Для мене поява Пашинського там взагалі, чесно кажучи, от відверто, просто в дикість. Але все може бути. Це українська політика. Тому не знаю, друзі. Але дивіться, і цю інформацію, яку я щойно озвучив, також одразу не одразу, але спростували. Оксана Тороп, та сама Оксана Тороп, медіарадниця Залужного, вийшла і сказала про те, що я просто допомагаю Залужному з медіа, у нас ніякого штабу немає. Вікторія Сюмар також відреагувала, вона заперечила існування цього штабу, сказала там, якби ще хтось знав, коли вибори будуть. Ну і додала, що там Залужний всім сказав чітко свою позицію, що ніякої політики, поки йде війна і так далі. Тобто всі ці гучні заяви швидко спростували. Але чутки чомусь не вщухають. До речі, як ви думаєте, друзі, чому вони взагалі, ці чутки, з'являються? Це російська пропаганда, хтось в Україні грає в свої ігри. Напишіть, будь ласка, свої версії в коментарях, мені реально цікаво почитати. Але дивіться, окей, добре, давайте припустимо, що Залужний дійсно звертався до когось із пропозицією. Ще раз, ми просто моделюємо ситуацію. Давайте подумаємо, хто саме ці топ-військові, яких Залужний нібито кликав увійти в свою політичну силу, як стверджують французькі журналісти. Знову тепер звертаємось до того самого інсайду Лівінгстон, американської журналістки. Вона писала про двох генералів, які нібито є в команді Залужного. А це хто? Сергій Шаптала і Сергій Наєв. Сергій Шаптала – один із найближчих соратників Валерія Залужного. Він був начальником Генерального штабу Збройних сил України. Що важливо, його звільнили разом з Залужним, як ви пам'ятаєте. Шаптала був поруч із головнокомандувачем у найкритичніші моменти війни. Журналісти «Репортерс», я пам'ятаю матеріал, свого часу писали, що там в перші години повномасштабного вторгнення 24 лютого 22 року саме Шаптала, мовляв, разом з Залужним там керував відповіддю на російські удари. Ну, вони і мали там, по суті, керувати відповіддю на російські удари. Вони ж були при посаді тоді і відповідні посади займали. Тому, ну, в чому тут новина? Тобто це людина, яка яка є найближчим соратником Валерія Залужного. І якщо Залужний комусь довіряє, то, вочевидь, Шаптала точно є в цьому списку. Другий генерал, про якого писала американська журналістка, це Сергій Наєв. Він відомий як командувач Об'єднаних сил на Донбасі, призначений ще, пам'ятаєте, Петром Порошенком в 2018 році. Наєв завжди позиціонував себе як військовий, а не політик, але його пов'язують із Порошенком. Ну от так. В 2024 році, я хочу всім нагадати, його звільнили з посади командувача Об'єднаних сил за указом президента. Причому, що цікаво, <laughs> він сам сказав, що про своє звільнення дізнався у засобах масової інформації. Потім Наєв дав резонансне інтерв'ю «Українській правді», це скрін саме звідти, де критикував владу, після чого його відправили на Донбас у Вугледар. Але у червні цього року він покинув свою посаду, тобто людина з досвідом, але, ну, скажімо так, з непростою історією. Тому цікаво, як думаєте ви, чи ось ці двоє, Шаптала і Наєв, могли б теоретично піти за Залужним в політику? От просто цікаво, чи це просто, знаєте, імена, які ЗМІ вигадали для гучних заголовків? Вірніше, не вигадали, а використовують для гучних заголовків. От напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Якщо чесно, друзі, я насправді не знаю, чи готується Залужний до виборів, чи не готується. Проте я точно знаю, що виборів у найближчий час точно не буде. Ось що мені відомо на 100%. Тому усі ці розмови: піде Залужний в президенти, не піде в президенти, є парламент, там претендує на парламент, не претендує. Це все пустопорожні розмови. Але давайте поглянемо на останні рейтинги. Можливо, саме вони, ці рейтинги, і є породженням того, що зараз ми з вами обговорюємо. Тому що, згідно з вересневими опитуваннями Центру соціальних і маркетингових досліджень СОЦИС, Залужний лідер за рівнем довіри серед українців з результатом в 44,5%, тобто 44,5%. На другому місці Кирило Буданов, в нього 30,8%. І чинний президент Зеленський, він третій з 25%. Але якщо уявити, що вибори все-таки відбудуться, то в першому турі Зеленський набрав би 21,2%, а Залужний, згідно з цього опитування, 19,4%. Тобто вони обидва вийшли б до другого туру. До речі, вам хочу сказати, що у цій статті, з якої я починав, французькій статті Intelligence Online, згадують ще одного потенційного кандидата, голову ГУР Кирила Буданова. Мовляв, його може підтримувати така собі неурядова організація «Державний захист». Але Буданов, як ви самі знаєте, це таємна конячка, <laughs> це темна, звичайно ж, конячка, темна конячка. Він молодий, він харизматичний, без перебільшення, але поки що, от знаєте, він більше асоціюється все ж таки з розвідкою, з військовою справою, там, з висадкою десанту і так далі, аніж з політикою. Ну, можливо, у мене. Тому напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Тому, друзі, що ми маємо? Дивіться, чутки про політичні амбіції Залужного ходять давно.
Але конкретики взагалі зараз нуль. Його команда спростовує всі ці вкиди і називає це, власне, вкидами, а сам Залужний просто мовчить. Імена Шаптали і Наєва спливають у ЗМІ, але чи справді ці люди готуються до політики? Ось це велике питання, тому що це лише домисли журналістів. Ні Наєв, ні Шаптала нічого подібного не говорили, правда? Рейтинги, звичайно, рейтингами, але вибори зараз неможливі. Це також важливо усвідомити. І, можливо, це найкраще, розумієте? Тому що головне завдання для України зараз – це перемога у війні, а не вибори, президентська посада, парламентські крісла і так далі. Ось що важливо зрозуміти. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка. Я дякую кожному з вас ще раз за те, що наша спільнота зростає. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі.